Доброго дня, шановні партнери, колеги, друзі. Я секретар Краматорської міської ради Ігор Сташкевич і запрошую вас долучитися до відбудови України. Краматорськ – це індустріальна перлина Донеччини. Місто відоме своїми машинобудівними гігантами-заводами, квітучими садами та сильними, працьовитими, незламними людьми. Краматорськ живе, але щоденно потерпає від російської навали. Ми вже маємо проекти відбудови сучасного Краматорська. І я упевнений, що завдяки нашим воїнам повернеться мир в нашу державу. І разом з вами та численними міжнародними партнерами ми відбудуємо Краматорську громаду. До зустрічі на Rebuilding Ukraine у Варшаві.